Вітаю вас, шановні підписники каналу Еволюція Свідомості. Багато людей живуть в страху, але мало хто розуміє, до чого це може призвести. Страх – це наша основна слабкість, і вона заснована на одному невігластві. Тубільні племена і печерні люди боялися природи. Сучасні люди бояться інших людей. Ми майже розігнали привидів минулого. Але ми напхані гаслами сучасної пропаганди. Хтось із нас боїться жити і говорити, хтось боїться всіляких забобонів, комусь дуже лячно від клікбейтних заголовків, якими особливо зараз рясніють новини. Усе це через невігластво та віру у те, що існує якась інша сила, здатна побороти вас. Єдине зло – незнання законів життя. Якщо взяти оголений електричний дріт, вас вдарить струмом. Але якщо він добре ізольований, нічого подібного не станеться. Зло або удар струмом – це наслідок нашого невігластва. Однак будь-яка людина визнає, що електрика – це не зло. Вона в багатьох сенсах благословення для людства. Електрику використовують, щоб програвати музику, запускати поїзди, користуватись електроприладами, заряджати пристрої, освітлювати приміщення та багато іншого. Зло або страх – це неправильне використання, неповне розуміння вселенських законів і добра. Де є страх, немає місця любові, бо страх не може існувати разом з істиною. Багаті бояться втратити свої статки, бідні бояться їх не заробити. Єдине багатство і гарантія безпеки – це свідомість, у якій ми перебуваємо. Якщо ми усвідомлюємо себе багатими, ніщо у світі не може перешкодити нам процвітати тілом і ділом. Речі, яких бояться люди, нереальні, реальні закону Всесвіту та істина. Наприклад, підприємець живе в страху, що його фірма розвалиться. Справа йде, банкрутством не пахне. Усе як завжди, і, можливо, компанія навіть процвітає. Невдача існує лише в уяві цієї людини. Але, як то кажуть, чого боявся, те й сталося.
Точно так само відбувається з людьми в інших життєвих ситуаціях. Тож, якщо успішний підприємець чи будь-яка інша людина і далі думатиме про можливий провал, невдачу, неприємності, рано чи пізно його настрій набуде форми підсвідомої переконаності або відчуття. А будь-яке почуття, що навіюється підсвідомості, завдяки незмінному закону життя втілюється. Минуле було свідком багатьох забобонів. Сьогодні, як наслідок, безліч культів вселяють страх багатьом людям. Але давайте подивимося фактам в обличчя. Причина страху більшості – це страх перед іншими людьми. Багато хто по неділях разом молиться, а по понеділках один на одного накидається. Відповідь страху – знання, причина страху – невігластво. Бажаючи створити гармонію, ви повинні думати про гармонію і відчувати її. Коли ми думаємо про успіх, упевненість і щастя, ми втілюємо те саме й у власному житті. Коли ми розуміємо, що сварки, хвороби та скрута виникли через невірні думки, ми усвідомлюємо істину, яка нас звільняє. Навчіться уявляти бажане, а потім відчуйте його реальність. Це найпростіший і найшвидший спосіб його отримати. Деякі чекають результатів, переконуючи себе в істині божественної сили. Це одне з найдивовижніших усвідомлень у всьому світі. Окремим пунктом можна виділити те, що під час війни страхи можуть бути посилені через загрозу фізичного поранення, втрати близьких та загальну невизначеність. Ці страхи можуть бути дуже нав'язливими та важкими для подолання. Тож, якими б не були причини страхів, ніхто не зцілить вас і не подбає про вас, крім вас самих. Переконайте себе, що ви втілюєте життя, любов та істину. Ми нікого і нічого не боїмося. Ми випромінюємо впевненість, хоробрість і силу. Так ми подолаємо перешкоди на своєму шляху, а скелі зіштовхнемо в океан. У нас безмежна сила. Якщо ми скажемо, що ми хворі й ущербні, то ми скажемо неправду про себе. Страх відвертає від нас вселенську любов так само, як і усвідомлення потреби притягує нестачу у здоров'ї, грошах, справах і любовних стосунках. Ми не повинні більше проповідувати страх, ми повинні об'єднати в нашому вченні всю істину.
Істина ж полягає в тому, що немає пекла, диявола, чистилища, лімба або засудження на вічні муки. Понад те, немає і карми минулого, за яке ми маємо спокутувати провину в сьогоденні. Немає і зла в майбутньому. Хіба що ви самі собі це створите своїми думками, страхами та переконаннями. Давайте не будемо насаджувати страх у наших головах і головах молодих. Давайте навчати їх того, що дійсно існує. На цьому, шановні, я, мабуть, завершу цей короткий випуск. Сподіваюсь, він був корисним для вас. На все добре, бережіть себе.